Росія здригається від масованих вибухів, палають заводи з виробництва ракет та дронів, розриваються полігони РФ. Армагеддон, наче в останні дні Помпеї, навідався до російських міст. Але вибухнули не вулкани, а підприємства, де виробляють зброю та вибухівку для війни в Україні. Ось тепер окупанти самі змогли посмакувати дані вибухи. Цікаво, що ЗСУ посилили удари по Росії після новини про передачу літаків «МІРАЖ». Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І почну я з того, що по РФ є масштабні удари по аеродромах та містах. Спочатку ворожий військовий аеродром, що у Воронежі, атакувала ракета та дрони. Згодом рашистське місто знову опинилося під ударом. Ну і цікаво, що у Воронезькому летовищі дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк РФ. Про те, що військовий аеродром Балтимор у Воронежі міг зазнати атаки, заявили рашистські пропагандисти. Згодом Воронезька область знову опинилася під атакою ракет. Губернатор регіону Олександр Гусєв оголошував небезпеку атаки, а у соціальних мережах написали про вибухи. Летовище під Воронежем окупант використовує для ударів по Україні. Відстань від аеродрому до українського кордону у Харківській області понад 173 кілометри. У деяких містах Ростовської області також лунали вибухи. На тлі фіксації в районі безпілотників. Гучно було, зокрема, в районі Таганрога, Тарасівки та Міллерово, де розташований військовий аеродром. Про це повідомляє губернатор Ростовської області Юрій Слюсар та російські телеграм-канали. Таким чином, за словами представника влади регіону на півночі області, цитую, ППО відбивають повітряну атаку, зафіксовано БПЛА у Міллеровському та Тарасівському районах, розповів місцевий губернатор. Ну і між тим у мережі були оприлюднені кадри дронових атак. У пабліках пишуть, що Таганрог начебто під потужною атакою безпілотників і стверджують, що нібито були зафіксовані десятки дронів. Також повідомляють, що під ударом, зокрема, військовий аеродром у Міллерово. Окрім того, у Білгородській області також розповідають про атаку БПЛА на Грайворон та ще два населені пункти. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков стверджує, що через дроновий удар нібито втрат не було. За словами рашистського чиновника, є пошкодження будівель та загоряння авто у Грайвороні та у селах Гора Поділ та Нижнє Березово Друге. Також білгородський губернатор показав мережі фото наслідків. На тлі тривожних для окупантів подій в аеропорту міста Казань перестали приймати та відправляти авіарейси. Такі дії пов'язані із можливістю повітряної атаки із застосуванням безпілотників. Зокрема, варто зазначити, що вибухало і на інших рашистських територіях. Так, губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко заявив про вибухи поблизу Луської губи Фінської затоки. На відео момент збиття дрону над газопереробним заводом. За інформацією керівника ЦПД РНБО України Андрія Коваленка, Усть-Лузький порт відіграє ключову роль для РФ в умовах війни проти України та загальної геополітичної напруженості. Далі його пряма мова.
По-перше, це логістичний хаб для обходу санкцій. Усть-Луга стала однією з основних точок експорту рашистської нафти, газу, вугілля та інших ресурсів після введення західних санкцій. Доходи від експорту для фінансування війни. По-друге, він допомагає здійснювати мілітаризацію Балтійського регіону, а також є місцем, куди прибуває і звідки йде тіньовий флот. Порт розташований у стратегічно важливій точці Балтійського моря, що дозволяє РФ забезпечувати військово-морську присутність у регіоні, включно із вантажами для воєнних потреб. Також це своєрідна альтернатива європейським маршрутам, пояснив Коваленко. Через санкції РФ втратила доступ до багатьох європейських портів, і Усть-Луга стала основним виходом до міжнародних ринків. Тут здійснюється перевалка товарів для азійських країн, включаючи Китай та Індію. Також завдяки Усть-Лузі РФ зберігає можливість тиснути на країни Балтії, Польщі та інші держави регіону, контролюючи стратегічні морські перевезення. РосЗМІ навели заяву Росавіації про те, що у Казанському аеропорту були запроваджені тимчасові обмеження польотів цивільних судів. Рашистське відомство не пояснило причину закриття повітряної гавані. Разом із тим, телеграм-канал «Шот» пише, що план «Килим» для аеропорту Казані ввели начебто через загрозу дронової безпілотної атаки. Нагадаємо, що в РФ запроваджують для аеропортів план «Килим» зазвичай органами протиповітряної оборони у виняткових ситуаціях, таких як, зокрема, безпосередня загроза атак БПЛА. У період дії таких обмежень застосовується заборона на будь-які польоти у повітряному просторі радіусом 200 кілометрів від аеродрому, де оголошений відповідний план. Окрім того, у цей момент передбачається проведення евакуації цивільних осіб із повітряної гавані. Схожих заходів рашисти вжили, до слова, і в петербурзькому аеропорту Пулково. До слова, рашистам варто чекати ще більше бавовни на своїй території. Адже вже у січні повітряні сили ЗСУ отримують три перші винищувачі «Міраж-2000 5F». Літаки були модифіковані під крилаті ракети «Скальп-G», «Шторм Шедоу» та керовані авіаційні бомби. Деякі джерела припускають, що винищувачі вже є в Україні, але поки що їх використовують не для бойових завдань, а для тренувальних польотів. Загалом близько 10 літаків передає Франція Україні. Міністр збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив, що роботи з модернізації літаків на авіабазі Кадо в Жиронді та навчання пілотів завершаться в такі терміни, які дозволяють відправити їх в Україну в першій половині 25-го року. Основними акцентами в модернізації є посилення озброєння та засобів РЕБ. Цитую. Мета полягає у тому, щоб оснастити їх бойовими можливостями класу повітря-земля і посилити їхню систему радіоелектронної боротьби. Але найважливішим аспектом у цьому є підготовка пілотів і механіків, яка триває в Нансі, розповів міністр. Подібну тезу раніше висловив і міністр у справах Європи та закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він підтвердив, що перші літаки «Міраж-2000» будуть надані Україні на початку наступного року. Окрім того, зазначив, що Франція готуватиме пілотів для цих літаків. Історія французьких літаків розпочалася ще в 1970-х роках.
Розробила нові винищувачі компанія Dassault Aviation у березні 1978 року, і перша модель здійснила успішний політ. На озброєння Франції літаки надійшли через 6 років після випробовування. Літак спроектований за схемою качки із низько розташованим трикутником у плані крилом, що має кут стрілоподібності по передній крайці 58 градусів. Зверху і знизу на кожній консолі крила розташовані повітряні гальма. Компанія також розробила понад десяток модифікацій як для французької армії, так і для експорту у інші країни. Як відзначив експерт Іван Киричевський, у будь-якому випадку французькі винищувачі посилять повітряні сили ЗСУ. Якщо ж Україна отримає класичні версії «Міраж 2005», то це дозволить пробивати ворожу ППО, застосовувати проти ворога авіабомби та ракети малої дальності. Якщо ж ми отримаємо літаки такої модифікації, як свого часу Греція, ракети «Скальп» і «Джі» можна буде застосовувати з французьких бортів. З урахуванням того, що і британський «Шторм Шедоу» є фактично близнюками французьких ракет, то це дозволить також застосовувати і їх. Отже, винищувачі радянського зразка, які зараз використовує Україна і які були модернізовані під західні ракети, можна буде переобладнати під німецькі ракети «Таурус», якщо Берлін ухвалить це довгоочікуване рішення.
Заступник командира батальйону безпілотних систем 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського з позивним «Вульф» розповів про оперативну ситуацію на Курському напрямку. За його словами, на цьому напрямку Росія застосовує багато корейських військових, які не розуміють, що таке дрони. От як північнокорейці реагують на прольоти і прильоти дронів, далі заслухаємо від Вульфа.
Напрямок у нас складний, як і всі інші. Наразі ворог проводить штурми з застосуванням техніки, але завдяки безпілотним системам ми стримуємо ворога, рятуємо наших піхотинців, допомагаємо і максимально знищуємо ворога.
Те, наскільки змінюється поведінка росіян і взагалі від чого це залежить, я маю на увазі інтенсивність атак, ну, підготовка так само їхня, вишкіл, наскільки вони підготовлені, наскільки вони мають відповідне устаткування, екіпіровку, все, що з цим пов'язано. Тобто тут є зміни?
Ну, я не можу сказати, що у них постійно йдуть професійні військові, але вони також застосовуються. Багато зараз на нашому напрямку застосовується корейських військових, які насправді для БПЛА солодка ціль, тому що вони не розуміють, що таке БПЛА, і наразі це на нашій користі.
А це дійсно так виглядає, як ми бачили в нотатках окремих військових з Північної Кореї, коли вони там на живця намагаються виманювати дрони, там така спеціальна технологія, значить, це нагадує якісь, знаєте, на скелях колись там прадавні люди малювали, коли один чоловічок виходить, а дрон, він має зупинитися, дрон має теж зупинитися, двоє решта стріляють в нього. Тобто ви дійсно це бачите?
Так, все саме так і відбувається. Вони не жаліють свою живу силу, і тому у них є така тактика.
А чи використовують вони ось цю зброю, я не знаю, як це правильно назвати, коли кілька автоматів зварюють на підставці і фактично, ну, такі багатоствольна у них, не артилерія, а автомати, от вони таким чином намагаються вразити, бо я теж бачила в соцмережах це відео північних корейців, вони таким хвалилися.
Саме таке не зустрічав, але скажу так, що стрілецькою зброєю вони збивають багато наших БПЛА.
За рахунок щільності?
Але завжди, так, завжди, завжди для кожного знайдеться свій дрон. Тому кожен окупант знайде наш дрон.
Давайте поговоримо про особливості застосування дронів, дронів-бомберів чи FPV, чи розвідників у таку погоду, як зараз. Є особливості з тиском, з вітром, з опадами, з хмарністю. Як зараз працюється?
Ну, звичайно, наразі, на жаль, ми не можемо розкрити весь потенціал батальйону, тому що погодні умови не дозволяють використовувати на 100%, але все одно ми намагаємось максимально прикласти зусиль, щоб більше врятувати нашої піхоти і не дати противнику закріпитися на їх рубежах.
Лимано-Куп'янська вісь. Далі поговоримо, що відбувається там. Військові говорять, що відстань від фронту до центру Куп'янська скоротилася. Про це говорить очільник міської військової адміністрації Куп'янська. Відстань від лінії фронту до центральної частини міста зменшилася до 2 кілометрів, що дозволяє окупантам активно обстрілювати місто за допомогою мінометів та FPV-дронів. Про це повідомив Андрій Бєсєдін. Ківшарівка та Куп'янськ-Вузловий, хоч і знаходяться трохи далі, але все одно перебувають в зоні ураження російських мінометів та FPV-дронів. Ворог застосовує все, б'ючи фактично перед центральними частинами населених пунктів, де цивільна критична інфраструктура. Жодної військової інфраструктури ні до повномасштабного вторгнення, ні зараз там немає, зазначив Андрій Бєсєдін. Нагадаємо, що нещодавно заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін розповідав про зухвалі спроби окупантів форсувати річку Оскіл, але поки що всі ці спроби, вони контролюються нашими військовими. Росія там несе значні втрати. Про втрати взагалі росіян за минулу добу ми поговоримо традиційно в наступному етері. Повірте, там є що розповісти, тому що окрім звичайних солдатів, росіяни там втратили ще й досить важливого офіцера і одного з російських пропагандистів, зрадника з міста Донецьк. Про це також в наступному етері, а поки що поставте вподобайку та дописуйте коментарі. Поїхали далі. На жаль, зараз тенденція негативна стосовно втрати нашої території. Україна втрачає до 20 квадратних кілометрів щодня. За рік росіяни захопили 3600 квадратних кілометрів України. У 2024 році сили оборони втратили контроль над понад 3600 квадратних кілометрів території. Зокрема, в листопаді втрачали понад 20 квадратних кілометрів щоденно. У 2023 році загалом було втрачено за весь рік близько 540 квадратних кілометрів, а звільнили близько 430 квадратних кілометрів. Як йдеться в матеріалі, найбільші втрати 2024 року прийшлися саме на Донецьку та Харківську області. Портал наводить орієнтовні площі втрат української території за місцями. Отже, звіт від порталу «Мілітарний». За червень 100 квадратних кілометрів за місяць, на місяць це 3,4 на добу. В липні ситуація збільшилася. 160 квадратних кілометрів по 5 квадратних кілометрів на добу. Серпень 370 на місяць 12. Вересень 400 на місяць 13,4. Жовтень 560 квадратних кілометрів втрачено. За добу в середньому втрачали 18,7 квадратних кілометрів. Листопад 610, середнім показником за добу 23. Ну і в грудні 510 квадратних кілометрів, тобто на добу 16,45 квадратних кілометрів. На Донеччині впродовж цього року активність сил противника була найбільшою. На ділянці Велика Новосілка Очеретине за рік противник зумів взяти під контроль понад 2400 квадратних кілометрів території, просуваючись на всій без винятку протяжності від Великої Новосілки до Очеретини. Максимальна глибина захоплених територій складає 45 кілометрів, тим самим скоротивши відстань до адміністративної межі з Дніпропетровською областю на відстань менше 10 кілометрів південніше Покровська.
10 кілометрів – це вже те, що прострілює досить сміливо ворожа артилерія, як ствольна, так і реактивна. На ділянці Нью-Йорк-Сіверськ протягом року противник зміг взяти під контроль не менш як 335 квадратних кілометрів території. Портал «Мілітарний» зазначає, що точність підрахунку ускладнюється наявністю істотної сірої зони південніше міста Часів Яр. На Лиманському та Куп'янському напрямках протягом року противник отримав контроль над не менш як 479 квадратних кілометрів. На Харківщині внаслідок наступу в травні 2024 року противник встановив контроль над 211 квадратними кілометрами території та зумів взяти під контроль 13 населених пунктів. Однак сили оборони не тільки змогли зупинити ворожий наступ, а й на певних ділянках відновили контроль територій. За оцінкою мілітарного, в цілому операція на півночі Харківщини станом на кінець 2024 року закінчилася для противника невдачею. Херсонщина. Протягом року окупанти захопили близько 95 квадратних кілометрів, які станом на грудень 2023 року перебували під контролем Сили оборони. Більше половини втрачених територій приходиться на ліквідований противником плацдарм Сил оборони України в селі Кринки та просування у навколишніх островах. Запорізька область. Тут сили оборони втратили контроль над майже сотнею квадратних кілометрів, а точніше 97. Найбільше противник зумів повернути контроль над територіями, втраченими в районі села Роботине під час контрнаступу Сил оборони України у 2023 році. Решта змін носять локальний характер. Також в районі Кам'янського сили оборони змогли покращити тактичне положення та взяти під контроль близько 5 кілометрів квадратних територій. В Курській області в ході операції, що почалася в серпні, Сили оборони України протягом місяця змогли взяти під контроль 1100 квадратних кілометрів території. На кінець року під контролем України залишається приблизно 460 квадратних кілометрів. Мілітарний прогнозує, що противник продовжить зусилля над завершенням взяття міста Курахове, Торець та Часів Яр під повний контроль. Наступатиме в напрямку адмінмежі Дніпропетровської області з перспективою початку бойових дій безпосередньо в самій області та збільшенням контролю над територією Донецької області на всіх напрямках. Окремо варто очікувати збільшення зусиль над ліквідацією плацдармів Сил оборони на лівому березі річки Оскіл та розширення своїх на його правому березі. Так само велика вірогідність подальших спроб здійснити висадку на правому березі Дніпра на Херсонщині.
Також портал прогнозує, що противник продовжуватиме витіснення українських сил із Курської області та нарощування вогневого впливу на українське прикордоння. Для порівняння, площа резиденції екс-президента втікача Віктора Януковича Межигір'я становить 1,4 кілометра. Таким чином, у листопаді Україна втратила територію співставну з 14 площам Межигір'я. Отже, ситуація поки що не дуже добра, але це не означає, що це Збройні сили України відступають і не можуть нічого зробити. Навпаки, наші захисники б'ються досить сміливо, самовіддано, але, на жаль, є певна нестача підтримки, збройної підтримки від наших партнерів, тому ми, на жаль, і втрачаємо території. Ну, а далі поговоримо про Куп'янськ, ой, точніше Куп'янськ, Курахове-Покровськ.
Дійсно, там ситуація досить таки складна. І аналітики мапи Deep State щодня аналізують той відтинок фронту, бо розуміємо, що рашисти намагаються у лещата взяти взагалі дану територію і намагаються просуватися далі до своєї мети, тобто до повного захоплення Донецької та Луганської областей. Таким чином, аналітики мапи Deep State сьогодні вночі оновили інформацію з приводу того, де ворог просунувся. Дописали вони те, що ворог просунувся у Торецьку біля Курахового та Новосілки. Ворог просунувся біля Курахового, Новосілки та в Торецьку, йдеться в повідомленні від аналітиків мапи Deep State. Також аналітики зазначають те, що це є одним із тих, скажімо так, найскладніших напрямків, які мають наші захисники. Раніше Deep State повідомляв, що російські війська активно наступають у населеному пункті Нововасилівка. А у Покровському районі на Донеччині російська армія окупувала Даченське, Новий Труд та Вовкове і просунулася біля 5 населених пунктів напередодні. Тобто бачимо, але досить таки, скажімо так, не те, що динамічно, але просуваються вони на Покровському напрямку. І ми розуміємо, чому так це все відбувається, бо ворог, на жаль, має перевагу в першу чергу у живій силі, потім вже має підтримку досить таки потужну у повітряному просторі і може атакувати, застосовуючи різний вид озброєння, яке може скидати із повітря на наших захисників на даному відтинку фронту.